Минулого разу, коли я обстежував цех котлів утилізаторів, я натрапив на вхід у кабельний тунель, і я обіцяв показати його вам. Звісно, якщо я зможу потрапити в нього. Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Ден. Я займаюся дослідженнями міських та промислових об'єктів і територій, зокрема у своєму місті. Я знаходжусь у занедбаному цеху котлів утилізаторів біля входу до кабельного тунелю. От бачите надпис на дверях «Кабельний тунель номер два». Я дивився документацію по мартенівському цеху і знав, що десь він має бути, цей кабельний тунель, але оскільки доступу сюди раніше не мав, то я і не міг його раніше знайти. Зараз я спробую туди потрапити, аби тільки він був відчинений або не затоплений. У мене є передчуття, що цим тунелем можна потрапити всередину мартенівського цеху, але подивимося, і якщо мені вдасться дістатися мартену, то наступне відео буде вже з нього. Ну що, я занурюсь. Спускаюсь сходами на кілька метрів під землю. По техніці безпеці тут має бути вже все закрите, але хто його знає. Може, мені пощастить. Бачу, що двері тут вже зламані, також бачу сигналізацію. Дуже сподіваюся, що вона вже не працює. Двері відкриті, і це шанс для мене, і ось він, кабельний тунель. Подивіться, якісь кабелі тут присутні, але дивлячись на велику кількість порожньої фурнітури, тут вже добряче кабелів було зрізано злодіями. Це ще одне підтвердження тому, що сигналізації тут давно вже немає. Тим краще для мене, але, мабуть, це гірше для утримувачів цих мереж. Тунель цілком прохідний, і я йду в повний зріст, а я не малого зросту, а ще тут сухо, і я не відчуваю сирості, і не бачу ніде води. Тож маю сподівання, що тунель тут не затоплено. Це вже я, мабуть, десь під мартеном іду. От є якесь маркування на стіні, інвентарні номери та вказано напругу у тридцять п'ять та шість кіловольт, та ще якісь маркувальні бірки висять.
Авжеж, ані до кабелів, ані до чого металевого я торкатися не буду, бо хто його знає, може тут ще є щось під напругою. Наскільки я розумію, ці кабелі йдуть під землею від будівлі мереж та підстанції, яка тут поруч знаходиться, а потім від цеху котлів утилізаторів вони йдуть цим тунелем до мартенівського цеху. Там має бути своя локальна підстанція. Я йду вже кілька хвилин під землею, і мені все ж таки цікаво, куди я вийду. Тунель ще веде кудись далі, але отут є двері. Піду, мабуть, гляну, куди вони ведуть. Тобто далі по тунелі я поки не пішов, якщо що, повернуся сюди. А за дверима сходи, що ведуть нагору. Підіймаюсь, тут ще якісь двері, і я дуже сподіваюся, що вони ведуть до мартенівського цеху. Вимкну ліхтар поки і обережно привідкрию двері. Вау, друзі, я таки потрапив до будівлі великого мартену ен те зе. Цей тунель відкрив мені доступ до цього об'єкта, і я обов'язково ще повернуся сюди і зафільмую окреме відео про цей старий мартен. Але я зараз маю повертатися назад у тунель. По-перше, подивлюся, куди він веде далі, а по-друге, я вже маю виходити з цієї промзони, поки не стемнішало, тож знову занурююсь у комунікації. Я не вважаю себе досвідченим дігером, але от іноді трапляються мені підземні споруди, і я не нехтую їх досліджувати. Я знову у кабельному тунелі. За моєю спиною вихід до мартена, і я прийшов з того напрямку, але тунель ще має продовження у той бік, тож я піду подивлюся, що там далі. Тут теж залишки якоїсь сигналізації, і судячи з датчику, це, скоріш за все, пожежна сигналка. Тут стеля стає все нижче і нижче, але я поки без проблем просуваюся. І ось я проходжу якихось кілька метрів, і тунель закінчується. Тут просто тупик. Кабелі виниряють кудись на поверхню, тож, мабуть, я зараз знаходжусь десь під підстанцією Мартена. Ну от і весь кабельний тунель. Він невеличкий, довжиною десь приблизно метрів п'ятдесят. Я вважаю, що моя сьогоднішня розвідка була вдалою, бо ця комунікація виявилася прохідною, і я таки через неї надибав прохід до більш цікавого об'єкта. Я повертаюся у напрямку виходу через цех котлів утилізаторів, і чим далі я йду від Мартена, тим вище тунель, і я знову можу йти у повний зріст. Фух, от так от довелося стати дігером. Ненадовго. Тунель не прямий, а має якусь рандомну траєкторію, тож ця споруда більше схожа на катакомбу, ніж на інженерну споруду. Мабуть, якби не було цих консолей та силових кабелів, то можна було б і за катакомби сприйняти все це.
А ось і вихід. А на цьому відео добігає кінця. Нагадую вам про мої телеграм та інстаграм, там теж цікаво. Також згадую про свій телеграм-чат, де можна поспілкуватися зі мною та іншими підписниками. Я вдячний вам за коментарі та вподобайки під відео. Це допомагає моїм відео потрапляти у рекомендації YouTube. Та й взагалі підтримати україномовних авторів у мережі, бо я і сам так теж роблю. Хто бажає підтримати мене донатом на кухлик кави, у описі під відео є номер картки. Дякую вам за підтримку, але спершу задонатьте на Зе Ес У або волонтерам. Їм ці кошти будуть кориснішими. Вносіть свій вклад у перемогу.